Увага! Система судочинства змінюється. Комп'ютерна програма «Автоматизована система документообігу в судах» розпочала діяти по усій Україні за законом з першого січня дві тисячі десятого року. Слов'янський міськрайонний суд не став виключенням.
В Славянском горрайонном суде тоже внедрена компьютерная программа «Документооборот общих судов», которая обеспечивает объективное, беспристрастное распределение дел между судьями по принципу очередности и равного количества дел. Хотелось бы остановиться, что программа, она, будем говорить, усовершенствуется. Она обеспечивает не, не только объективное распределение дел между судьями, а и предоставление физическим и юридическим лицам информации о состоянии рассмотрения дел, в которых они участвовали как участники процесса.
Вважається, що комп'ютерна програма значно полегшить роботу судів, заощаджить папір. Видача виконавчих рішень, надання справ до електронного архіву та багато іншого буде також провадитися через автоматизовану систему документообігу в судах. До того ж, інформація щодо стану розгляду справ буде доступна її учасникам. Сьогодні у Слов'янському міськрайонному суді програма діє частково. Вона розподіляє суддів для розгляду справ, обирає навантаження для кожного судді. Але, як з'ясувалося, не так швидко, як це робить людина. Вирішуючи це питання, комп'ютер думає близько семи хвилин. Якщо взяти до уваги, що на день до суду надходить близько трьох сотень громадських, адміністративних та карних справ, на це потребується більше тридцяти годин чистого робочого часу. Таким чином, можливі порушення прав громадян про своєчасну реєстрацію та початок ведення судових справ. З часом, коли запрацюють інші гілки програми, система запрацює швидше. Сьогодні міськрайонний суд Слов'янська висловлює своє вибачення громадянам міста, якщо їх справи затримуються на початку реєстрації.
Если программа «Документооборот общих судов» заработает в полную силу, то оптимизация и ускорение процесса регистрации, ну а также поиска, обработки любой информации, отчетности, это будет проходить в считанные секунды.